Привіт. Чому. Ви на борту космічного корабля Одесей один. Не знаю, чи ти в курсі, але я їду з міста. Всього за півтора мільярда миль дурниці. <звук> Прокинувся? Добре, Гібернація якось впливає на тебе. Джентльмени, ми знаходимося у космосі вже майже два роки. Неймовірно. Ми прямуємо до титану. Титан найбільше схоже на землю небесне тіло, якого ми можемо досягти. Але щоб дістатися туди, нам знадобиться гравітація Юпітера для преступного. Попереду ще два цикли глибокого сну, перш ніж ми почнемо гравітаційний маневр. Кіостан у нас проблеми. Зіткнення не становить реальної небезпеки, що як вся система під загрозою. Гравітаційний маневр може викинути нас ще далі у відкритий космос. <плес> Препарат для гібернації може викликати побічні ефекти. Її немає на кораблі. Я знаю. Sometimes... Такі як неуважність та дезорієнтація. Твоя уява грає з тобою класний жарт. Звідки ти знаєш? Все навколо нас кричить. Обернеш, а ти хочеш закинути нас ще далі у космос. Тривога, тривога. Система перевантажена. Це наша місія. Ти відправив нас усіх на смерть. Політ на світло це інстинкт виживання. Найкращий шлях до спасіння там, де світло. О Боже, прошу.